Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас ознайомлення з соціумом, розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – чистота – запорука здоров'я. Ми з вами поговоримо про чистоту. Малята, до нас прийшло запрошення від королеви чистоти. Ну що ж, вирушаємо в подорож. Жителі королівства чистоти дотримуються певних законів. Сьогодні ми дізнаємося, які це закони, і навчимося їх виконувати. Королівство чистоти розташоване на островах, і ми зупинимось на кожному з них. Ми дізнаємось про речі, якими потрібно користуватися, щоб бути чистими, охайними, а також і доглядати за зубами, вухами, носом і так далі. Ось її запрошення. Дорогі діти, запрошую вас до свого королівства. З нетерпінням чекаю вас, королева чистоти. Добрий день, діти, ви мене впізнали? Я прийшов до вас не сам, а зі своїми друзями. Це предмети особистої гігієни. А чи знаєте ви, що таке гігієна? Слово гігієнос прийшло до нас із грецької мови і означає здоровий. Особиста гігієна – це дотримання чистоті шкіри, волосся, ротової порожнини, а допоможуть вам у цьому мої друзі. Відгадуйте загадки, ви дізнаєтесь, які мої друзі. Я мию чисто, без жалю, мию там, де брудно, сам купатись не люблю, бо від цього худну. Мило, в мене зубчиків для кучерів і чубчиків, по головці я ходжу, волосся в порядок привожу. Гребінець, чистокол біленький чищу, тру і мию, і здоровий блиск зубам я давати вмію. Зубна щіточка, яким ти є, таким і покажу, і без слів все розкажу. Дзеркало. Дітки, гребінець, зубна щітка, носова хустинка, кожен з вас повинен мати свої, тому що це особисті речі. Так, поїхали, приїхали ми до острова догляд за руками, тілом і волоссям. Давайте проведемо експеримент. Візьміть вологі серветки. Витріть серветкою свої руки і подивіться на чисту серветку і на ту, що ви витерли. Що ви бачите? Чому серветка брудна? А коли потрібно мити руки? <clears throat> Чому? Запам'ятайте, ми повинні постійно стежити за чистотою рук. Їх потрібно мити після кожного відвідування туалету, перед вживанням їжі, після занять, після проведення, повернення з прогулянок, після гри на комп'ютері чи телефоні. На руки потрапляє безліч мікробів, що можуть бути збудниками небезпечних хвороб. Давайте уважно роздивимось схему і подивимось, як потрібно мити.
Нігті на руках слід зрізати один раз на тиждень, а на ногах один раз на два тижні. Ніколи не гризіть нігті, можна захворіти на кишкові хвороби. Своє тіло ми повинні мити кожного дня, а ванну приймати не рідше одного разу на тиждень. Волосся необхідно мити шампунем в міру забруднення, прочісувати власним гребінцем або щіткою два-три рази на день. Приїхали ми до острова догляд за зубами. Наш корабль пливе ось уже до третього острова. Діти, розгляньте свої зубки перед дзеркалом. Зверніть увагу, що між зубами є багато нерівностей. У них легко затримуються часточки їжі. А ось на картинці показано, як правильно чистити зубки. Поїхали далі. Приїхали ми до острова догляд за вухами і носом. Вуха нам потрібні для того, щоб чути голоси людей, музику. Шкірочка у вусі должна би, повинна бути чутка, дуже тонка і чутлива, тому вона потребує ніжного догляду та чистоти. Мити вуха та за вухами потрібно кожного дня. Для цього можна використати мило й теплу водичку. У догляді за чистотою вух допоможуть спеціальні вушні палички. Не можна чистити вуха гострими предметами. А ось ніс. Ніс – це орган, який допомагає нам розпізнавати запахи. Крім того, він має захисну функцію. Ніс зігріває холодне повітря взимку, очищає забруднене повітря від пилу, тому треба тримати його в чистоті. Тут вам допоможе чиста носова хустинка, ватні жгутики чи крем. Поїхали до острова догляд за очима. Давайте з вами виконаємо такі вправи. Міцно заплющіть очі та порахуйте до п'яти. А тепер розплющіть їх і знову до п'яти порахуйте. І так повторюйте п'ять-шість разів. Далі, протягом однієї хвилини швидко кліпайте очима. Слідуюча вправа. Очима намалюйте коло. І повторіть це п'ять разів. Слідуюча вправа – маятник. Рухайте очима вліво-вправо і повторюйте шість разів. А тепер, дітки, я вам покажу і розкажу про правила особистої гігієни і догляд за руками.
Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом, дотримання його в чистоті. Вона включає раціональний режим особистого життя, побуту, праці та відпочинку людини, що є необхідною умовою для відновлення її сил і працездатності. Вона включає ще гігієну тіла, гігієну одягу та взуття. Предмети індивідуального користування. Відгадайте загадку. Лягла в кишеню й караулю, реву, плаксу і бреднулю, їй витру потоки сліз, не забуду і про ніс. Хустинка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Резинка акулинка пішла гулять по спинці, вон, поки ж вона гуляла, спинка рожевою стала. Мочалка. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло, я до щічок, до голівки притуляюсь ласкаво, я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик, вам ім'я моє відомо, пригадайте, я рушник. Він по зачіскам мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Колюча, наче їжачок, штанці почистить піджачок. Щіточка. Я невтомна трудівниця, мені вірять люди. Люди, хто зі мною поведеться, той здоровий буде, буде часто усміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча, і бабусі, й мами, чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо я зубна щітка. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди пару». Погляньте на ці ілюстрації і скажіть, будь ласка, що потрібно носику? Хустинка. А що потрібно черевичкам? Щітка. А що потрібно нігтям? Ножиці. А волоссю? Гребінець. А зубкам? Зубна щіточка, вірно. Від простої води й мила у мікроби втане сила. Правило перше. Умивайтеся уранці і ввечері. Використовуйте засоби особистої гігієни. Правило друге. Чистіть зуби два рази на день, не менше трьох хвилин. Ваша зубна щітка не має бути занадто м'якою.
Правило третє. Завжди мийте руки перед їжею, після прогулянки й туалету. Правило четверте. Майте завжди чисту носову хустинку або використовуйте одноразові серветки. Правило п'яте. Для їжі користуйтеся тільки своїм посудом. Не беріть брудних тарілок, ложок або склянок чи чашок. Правило шосте. Для питної води використовуйте одноразовий посуд або чистеньку чашку. Не залишайте використаний одноразовий посуд, викидайте його у відро або в сміття. Правило сьоме. Стежте за чистотою свого одягу і взуття щіточками і кремом. Правило восьме. Дотримуйтеся режиму дня. Обов'язково. Дякую вам, малята, за е, плідну працю, що ви мені допомагали і знаєте дуже багато про особисту гігієну. Будьте завжди здорові, виконуйте всі правила особистої гігієни. До побачення!